Якось Сократ в роботі Платона Федр сказав таку річ, що тільки у людей я можу чомусь навчитися. У мене запитання, чи дійсно ми від багатьох людей ми можемо чомусь навчитися? І від кого ми можемо навчитися? Це передача «КультурХімія». Мене звуть Yuri Besarab. Це момент, вам пора <laughs> ставити лайк, вподобайку, поширити це відео, можливо, навіть підписатися, можливо, навіть взяти участь в підтримці мене на Патреоні. І так, це все, ну, якщо хочете. Я хотів розпочати з дуже такого негативного. І, мабуть, скажу пару фраз. Мене вже за оці роки, які я слідкую за, скажімо, розвитком культури, за різними творами і так далі, мене замучили ті люди, які під лейбою, під такою титрою, що вони літературознавці, чи там культурознавці, чи мистецтвознавці, починають нам розповідати не про мистецтво якогось художника, чи музиканта, чи ще там когось, чи письменника, поета, а про їхнє приватне життя. Ну, боже ж мій, треба ж докотитися до такої скуки. Через те, що це якраз і є те, що руйнує культуру. Це не дає переживанню будуватися, виникати. А в цій передачі я якраз тільки про ці речі говорю, про те, що приводить нас до того кайфу, який не отримає людина, яка, ну, не може зайти в двері, а їх дуже багато дверей культури. І так, сьогодні ми розглянемо, мені здається, от це буде тепер такий невеличкий вступ. От можна все те, що я сказав до цього, забути, стерти, вважати, що то не для нас. Через те, що ми з вами будемо розглядати надзвичайно важливу штуку. Ну, просто дивовижну річ, це те про компоненти, скажімо, культури. Або складові, скажімо, художнього твору. Причому художній твір — це може бути музикальний, це може бути дійсно художній твір, це може бути літературний. Я тут таки напишу, да, мабуть, складові твору. Складові твору.
Я вже в попередньому відео говорив про те, що форма – це надзвичайно важлива річ. От тепер я спробую якби трішки розширити це поняття для того, щоб у нас з'явилися якісь інструменти, якими можна оперувати, коли ми вивчаємо різні твори. Давайте так і тут позначимо. Першим форма. Дуже складне визначення. Дуже складне визначення. Але я спробую. Форма це те, що, якщо брати образотворче мистецтво, це те, що це найголовніше, що є в художньому творі, якщо можна так сказати. І це те, що має різні інструменти або різні такі, скажімо, виявлення, проявлення, які потім на нас впливають. Я потім пізніше навіть наведу один приклад. Але уявимо про те, що є якась річ, яка називається форма. Так? Потім, через те, що це те, фактично, чим ми думаємо. Якщо хочете, у філософа думка є формою. Але ми це все розпишемо. Потім, що далі у нас є? У нас є матеріали, якими користується митець. Матеріали. Матеріали. Давайте собі тут поставимо, що це у нас буде арт. Тобто мистецтво арт, мистецтвознавство. Тут буде у нас мова про мистецтво. І дивіться, форма, тепер матеріал. Що таке сюди входить? Що входить в матеріали? У художника це пензлі, фарби, це текстура, на якій він малює. Через те, що це може бути стіна, це може бути папір акварельний. Французи хороші роблять акварельний папір, італійці теж. От. Ну, от такі речі. Може бути сухі, це може бути пастель, це може бути олівець. Оце все сюди входить в матеріали. Наступна річ, яку нам необхідно тут зазначити, це штрих. Здавалось би, <laughs> що це таке? Так, впало. Штрих. Це поняття потрібно розширити. Це рух, фізичний рух. Чи то рукою, чи то думкою, яким ми наносимо матеріал для того, щоб виникла форма. Дивіться, ми взагалі працюємо для того, щоб створити оцю форму, яка в тій чи меншій мірі передає, скажімо, зображає нас в якомусь сенсі. Зображає те, що ми думаємо, показує це.
І це буде штрих. Іноді його називають лінією, але мені не так подобається це слово. Можете собі записати тут лінія, да? Ну, можна так, маленькими буквами десь лінія. Але це не зовсім те. Лінія – це є результат штриха, а штрих – це є рух. І без руху ми нічого не можемо зробити взагалі. <laughs> Як? Це дуже цікаво звучить для мене. І останнє – це композиція. Назвемо сюди, введемо сюди композиція, хоча це дуже близьке до форми. Композиція. Композиція. Ну, це не ну, можна заплутатися. Композиція. Композиція – це те, як я складаю різні елементи, чи то геометричні фігури, чи то ще щось складаю, для того, щоб у мене виникли форми, які і є таким свого роду текстом, який я хочу створити, який є оцим твором. Тепер дивіться, візьмемо це ж саме, застосуємо до музики. Музика. Музика. Копачук. Музика. Що у нас буде в музиці? Це буде першим, ну там теж є форма, там теж є те, що можна назвати думкою, але вони називають музиці це мотив. Давайте я чорним напишу. Мотив. Взагалі, будь-який твір, особливо класичні твори, там дуже це легко прослідкувати, вони складаються з маленьких мотивів. І от ці мотиви всі створюють ту форму. Тому тут, можливо, це надто конкретно вже я написав мотив. Але мотиви, от якщо дамо множину, мабуть, оце мотиви, це і буде те, що на картині у художника можна назвати формою. Далі що у нас? Ну, звичайно, музиканта теж є матеріали, і це звук. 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 Сюди входять різні параметри звуку, його якості, які інструменти і так далі. Все це входить сюди. Звуком, яким користується, скажімо, композитор або виконавець для того, щоб передати твір.
Далі, штрих теж є. От тому мені так хотілося сюди записати штрих. Через те, що штрих – це рух. От якщо ми працюємо над рухами, <laughs> у нас виходить на скрипці чи там на іншому інструменті. Потрібно розібратися, правда, які рухи, через те, що у трубача рухи і мовного апарату, або амбушюр, французьке слово, є. Рухати потрібно і пальці, звичайно, позиція і так далі. Це все входить сюди, в штрих, до рухів. І на чому ж, якщо у художника є якесь полотно, якесь місце, де він творить свій твір, свою роботу, то для музиканта це час. Але ми тут, час – це така дуже широка форма, да? Напишемо час, але ми будемо мати на увазі, що мова йде перш за все про ритм. Ритм. Ритм, музика – це часове мистецтво, і от ритм – це є один із тих, куди композитор кладе ці звуки. Кладе за допомогою штрихів, для того, щоб у нас виникли такі певні форми або мотиви, які складають, врешті-решт, цей твір. Звичайно, моє пояснення дуже таке, скажімо, скорочене. Але мені здається, воно буде інструментальним для того, хто хоче. Тепер візьмемо літературу або літературне мистецтво. Сюди можна також включити і поезію, не тільки тексти прозові. І так, що ж у нас буде, такими, скажімо, формою в художньому творі? Я думаю, ну я називаю це характери. Напишемо тут характери. Або, скажімо, образи дійових осіб. Оце те, що є їх сукупність цих характерів, те, що вони роблять, це і є, і буде твір потім. Чим користується автор художнього твору? Ну, тут ви знаєте, да? Це слова. Слова. Це такі елементарні речі, з яких складається наступна річ. Якщо у художника, якщо у музиканта є штрих і у художника штрих, то для літературного працівника, <laughs> автора штрихом є речення. Речення.
Речення, в які він складає оці слова, і це є штрихом. Це те, що тягне все, всі ці речі, тягне рух і так далі кругом характерів, кругом персонажів. І також у автора художнього твору, не художнього твору, а літературного твору, він теж творить на якомусь, скажімо, матеріалі. Там теж важлива річ, така як час. Можна сказати, що художній твір або поетичний твір – це також часове мистецтво, через те, що коли він виконується, він триває в часі. От. І тому ритм тут теж дуже буде важливий. Давайте якісь спробуємо приклади навести. Якщо візьмемо тут Малевича, наприклад, візьмемо всього-навсього один маленький твір, який я вам зараз покажу. Для того, щоб він у нас... Так. Ну, от, дивіться. Оце є твір Малевича, який має, ну, от, певну худу... Дивіться, на цьому творі, в цьому творі, він досить простий, досить проста робота. Але в ній є дуже багато, якщо вдивитися в неї. Через те, що ці предмети, які ви бачите, геометричні. Да, потрібно сказати, що абстрактне мистецтво, воно може бути геометричним і негеометричним. Або сукупністю поєднання геометричного і негеометричного. Так от, супрематизм у Малевича є геометричним. Тут всі фігури геометричні. Але вони розташовані. Звичайно, він використав матеріали, він малював певним штрихом. І оце річ, композицію, яку він зробив, вона тут теж є. Композиція – це відношення між цими різними геометричними фігурами на цьому малюнку. Так? Ось. Це по Малевичу. Тепер візьмемо якийсь музичний твір. Давайте початок сьомої симфонії Бетховена. Та-та-да-да-да. Та-да-да-та-та-да-та. От перший мотив. Та-та-да-та-да. Оце буде перший мотив. Звичайно, використовуються різні звуки, там різними штрихами можна це виконувати, і це все обов'язково виконується в певному ритмі, в часі. Потім пішов, дивіться, другий мотив пішов. Та-да-да-та-да. Це перший. Та-да-та-да.
Тан-тан-дан-дан. Пішов другий мотив. І так далі. Я не буду зараз говорити про те, як писали, як вчили людей писати музику тоді. Зараз так музику вже не пишуть, як писав Бетховен. Але Бетховен теж був дещо багато чого нового робив в музиці. Хоча я не хочу просто <laughs> на цьому зараз зупинятися. І Моцарт дуже багато чого нового <laughs> створив. Симфонію фактично зробив. А Бетховен її розвинув, переробив, по-іншому почав писати симфонію. У нього не з чотирьох елементів вона почала складатися, а з трьох. Вони не нагадується футбол. Да? Три нападаючих, чотири захисника і так далі. Тобто це скрізь є. Форма скрізь є. <laughs> Тепер візьмемо художній твір. Тут потрібно було <laughs> назвати літературу. Літературу. Щоб не трогати українських класиків, я візьму Джека Лондона, Мартин Іден. Дивіться, який характер. Це ж характер. Про цю книгу можна дуже багато говорити, через те, що він, Мартин Іден, дав багато прикладів людству, як бути мужнім, як прагнути і досягати своєї мети. Це надзвичайно цікавий твір. От <laughs> його розбирати можна по елементам. Навіть як він поїхав колись, в якийсь момент він поїхав заробляти гроші в пральній, і там тиждень, здається, чи кілька днів працював день і ніч. І як він повернувся, які в нього були думки після цього всього. Це дуже цікавий твір, дуже, дуже повчальний твір. Використовує автор слова Джек Лондон, звичайно, слова, які вкладені в речення. І він є теж часовим, в певному ритмі ці речення написані. Багато письменників, поетів особливо, вони читають свої твори вслух. Ось так. Це був такий короткий дуже вступ до того, що ми маємо помічати в роботах великих майстрів. Ну, хочете, можете <laughs> невеликих, це, але це те, що є в культурі, це те, чим вона, скажімо, це те, що ми можемо шукати і завжди насолоджуватись тим, як оці форми, як вони розташовані. В театрі у Шекспіра, наприклад, там дуже легко з характерами. Вірніше, там інша, він через те, що це сцена, там люди, які грають, вони вже є характерами певними. І ми починаємо розуміти характер після того, як ми додивилися до кінця.
А після того ще ми можемо кілька разів дивитися, обговорити з кимось. І тільки тоді ми починаємо розуміти загальну структуру, як працює все в театральній, скажімо, композиції, театральні форми, як працюють. Ну, я думаю, що на цьому буде достатньо для цього разу. Наступний раз я розповім про ще одного бога абстрактного мистецтва. Да, дивіться, як оце все використовувати. Ми можемо шукати. От будь-який твір взяти, я вам вже показав, да, такі дуже короткі приклади взяв. Як тільки твір будь-який з оцих, який має оці всі речі, як тільки в ньому починає грати, починає звучати, характер починає оживати, там це відразу стає таким елементом культури. Ну от, я прощаюсь. Під цим відео, будь ласка, там є люди, яким дуже потрібні ваші 10 гривень. Хай щастить.